Всім привіт, любі друзі! Я знову з вами. Жолудь Pictures представляє. Друга частина ролику, де я пробиваю слоти на максимум по спінам. А можливо і перша, я не знаю, який ролик перший вийде. Коротше, три слота я пробив на максимум у всіх слотах спіни. І зараз будемо відкривати. Витратив я на це 50К, і відповідно потрібно буде, щоб у нас було 86, бо зараз 36 на баліку. Ну, перед тим як ми почнемо, будь ласка, підпишіться, поставте лайкос і напишіть будь-який коментар від 7 слів. І в кінці тижня ми в прямому ефірі виберемо серед коментаторів переможця, який отримає від мене подарунок. Щоб не пропустити цей стрім, підпишіться на мій телеграм, він є в шапці каналу. Ну що, ям-ям, 12 спінчиків, дивний досить слот, я його не розумію. Але щось даже був колись в ньому заносив. 12 спінчиків. Так, 36к потрібно, щоб було мінімум 86, щоб я вийшов 0. Перший в мене вийшов нормальний. Заход по цим слотам топовим. Ну, ви побачите відос, там розвал вообще просто. А тут <laughs> щось вообще 12 спінчиків, ладно. Окей. Типа, якби початок для цього слота дуже поганий, тупо пусті спіни. Тут має бути іксовка, я не знаю, там X50, X100, а воно щось вообще нема, не йде. Да уж. Чіназес. Я навіть не розумію, як він працює до кінця, якщо чесно. Як воно там ті зігровки рахує, щось то зігровки є, то вони не рахуються, ті зігровки. <clears throat> Ну ладно, X12 у нас, ну це дуже мало. Так, X15, окей, тортики грають? Ні, тортиків мало, очевидно. <coughs> Такоси. Ні, там пончики грають. Коротше, працює, як воно працює, взагалі не важливо, <laughs> тому що. О, два спінчика ще, хорошо. Тому що нічого не понятно, ну дуже цікаво. Головне, щоб щось ставило і йшли гроші якісь. А то все мене решта не цікавить, як він грає. Ото показало 672 гривні. Нормас. Звук пишеться. Завжди я переживаю за той звук. О, піца, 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 піца. Скільки грошей піца? 3800. Ну це ще. Бургери! Бургери! Скільки бургери? Бургери мають більше дати. 5400. Так, 11к. Такоси. І ще якась шляпа. А що воно? А, воно за. Бля, непонятно, нічого не понятно, но. Макарошки. Ладно. Картопелька. Картопелька не грає. Скільки у нас? Останній спін. Такоси, такоси грають, да? Ні, не грають. А, воно, походу, просто лінії отак ідуть. 11600. Ну, початок не скажу, що вдалий. 4К коштувала бонуска, але я не з першого, я з третього разу, здається, тут вибив. Ладно. Ну, все одно відбили, <laughs> відбили, як би то не було. Так, тут 35 спінів, а тут 20, наскільки я пам'ятаю. 20 спінів вже в стора максимально, да? Чи ні? Да, чи ні?
Так, погнали, поїхали. 22 навіть. 22 спіна в Тора. Ну давай, Торянський. Зробимо це. Хорошо. Перший. Спіни, перша зігровочка. І друга зігровочка. Десятка на другий, туз на перший, туз на перший. Давай. Тузологу, головному тузологу України поставив туза, а десятку не захотів поставити. Так, ліній багато, але нічого не грає. Блін, не. Не чуди, не чуди, ріднесенький. Диви, що робить. Диви, що падло робить. Блін, ну перший відос, який я зняв, це був просто розвал. Ти що, ти що? А тут щось пішло не так. Ну, я правда знімаю, пройшов уже тиждень. Я мав в один день знімати, коротше, і щось завтикало, це вже тиждень пройшов, я через тиждень знімаю. Надо було тоді знімати, поки воно все грало, поки воно все давало. Так, дядьку. Так, вальти, хорошо, дядьку, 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 дядьку. А що там дядька, який дядько, дядько? Немає дядька. Дев'яточки грають хорошо. XX8 уже есть. Так, ну тепер уже можна й молоти ставити, якщо чесно, то вже в принципі на X9 уже на ізі можна щось накрутити. Диви, хорошо, десяточку на перший, валет на другий, давай, тьотю на третій, валет на третій. Тоді треба було, да, знімати, поки воно грало, поки воно давало. Я тоді на емоціях забив, думаю, ладно, потім зніму і все як одне, так не одне, так друге. 10 спінчиків. 1252. Ну, поки такое, якщо чесно, аж стрьомненько якось. Тор теж не з першого разу вийшов далеко. Ракети, як на диво, там щось більш-менш спочатку дали, а тут Тор саме довше я вибивав. Йобушки, воробушки, ну що такое? Ну. Капець, там молоти, треба було просто, щоб зіграло. І диви, і тут треба, щоб зіграло, а воно не грає, падло, нічого. Вальта постав на перший барабан, і в нас будуть молоти. Єма. Ось вам і пробивай на максимум. Ти ризикуєш баліком всім, щоб пробити. І то не з першого разу пробиваєш, і потім тобі дає бонуска за 4К. Чи за скільки вона? За 4К дає 1800. Вообще, а що так можна було? Ну ладно, поїхали. Тор, конечно, підісрав нормально. Я щось надіявся на Тора. Ну, блін, зважаючи на те, що він там вибивався туго. Короче, остання за наші бажання. Давайте, Rocket Blast. Вся надія на тебе. 35 спінчиків. Ріднесенький. Перший пусто. Так, другий есть. Другий хорошо. Другий есть. Жовтесенько, жовтесенько. Блять, ні. Так, хорошо. Дві зелених, слава Богу, хоч якийсь ікс. Головне, щоб просто поки ікси ставила. А потім ми все зробимо. Так, немає іксів. За цих два додіка теж не ставить. Йоп, ти що це знову чи що? Це повтор Тора чи що?
Та толку. Єба, диви, воно вообще просто тупо 10 пустих спінів. Ну не 10, ну ладно. 9 чи 10. Я просто в шокові. 35 спінів, друзі, перевіряйте. Це хіба таке законно вообще робити? Ви що, на приколі чи що? У нас 15 спінів x4. Боже, яке кончене. Я просто сиджу, я навіть не знаю, що тут коментувати. Я думав, що ну, після того відоса, я думав, що тут буде егегей, щас, юпти. 35 спінів на ракети я вообще дуже сильно надіявся. За 35 спінів там якусь X20 влупив, да там ракетку піймав і нормально. Тут на тобі обіцяне все. Хто обіцяв, признавайтесь. Просто фантастика, це просто жесть. Так, у нас 12 спінів залишилось. Ото да, ото влупили. І от скажіть, який сенс в тому всьому ділі, короче, пробивати, що тобі може і звичайно занести в 3 рази, в 10 разів більше, чим оця, що на 35. Ох ти ж горіла жопа палала, ти шо, короче, оце двіж, нормально. Ну, зато будете бачити, будете знати, як воно працює, блін. Ну, це розвод, просто розвод. Заскамили жолудя, це просто, просто жесть. Диви. Просто шалеть. Я не думав, що воно настільки кончене. Я знав, знав, думав, думав. 36 було, друзі, 50, 14к відбили з 50. Оце так ахуєть. Ну, маємо, що маємо. Слава Богу, там хоч плюс був, короче, ну такого, що, ну, щоб, блін, отак от прям дві бонуски із трьох обіцяли. Ну, короче, ладно. Тоді, друзі, всім <laughs> гарного вечора, мирного неба. Поставте лайк, підпишіться, напишіть коментар від семи слів. В кінці тижня виберемо переможця серед коментаторів в прямому ефірі. На телеграмчик підписуйтесь, шапки канала. Ну, а я пішов плакати, я не знаю. <laughs> Так що все, обняв, приподняв, поцілував. Пока-пока.